Всім привіт! Ми продовжуємо серію відео про мережеві рішення від Ruijie. Дивіться попередній випуск про AI Heatmap ось тут. Сьогодні поговоримо про одну з найзручніших і найрозумніших технологій, яка реально полегшує життя всім, хто працює з мережею. Це SON – Self-Organizing Network, тобто самоорганізована мережа. А ще зберемо невелику інсталяцію на реальних пристроях Ruijie і покажемо, як це працює на практиці. Без магії, лише технології. Хоча може виглядати як магія. Мене звати Дмитро, ви на каналі Secur. Приємного перегляду. Що таке SON? Це технологія, яка робить вашу мережу розумною і майже автономною. Під'єднали пристрої в мережу і все. Вони автоматично знаходять один одного, налаштовуються, синхронізуються і починають працювати як єдина система. Не треба лізти в веб-інтерфейси, прописувати IP-адреси, вручну налаштовувати точки доступу. SON робить це за вас. У Ruijie ця технологія працює на всіх пристроях лінійки RIE, маршрутизаторах, точках доступу, меш-пристроях, PoE-комутаторах. Вона дозволяє автоматично налаштувати мережу, підключити нові пристрої без складних дій, централізовано керувати всім, в тому числі з телефону. SON працює навіть локально, без підключення мережі. Наприклад, уявіть, що ви встановили основний роутер, потім додаєте точку доступу, і вона сама підхоплює ім'я Wi-Fi, пароль, політики доступу. Ніяких повторних налаштувань. А якщо ви додали комутатор, він також з'явиться в хмарному застосунку. Там видно всю мережу, хто з ким підключений, яке навантаження, яка якість сигналу. SON – це мозок, який автоматично створює всю мережу, в якій можуть бути і меш, і кабельні з'єднання, і PoE, і навіть відеонагляд. Вся ця магія керується через додаток Ruijie RIE або через хмарну платформу Ruijie Cloud. Ви бачите свою мережу, пристрої, клієнтів, трафік. У все можна втрутитись буквально з кількох кліків. І все це абсолютно безкоштовно. Щоб не бути голослівним, зберемо невелику мережу прямо зараз. У нас є 4 пристрої Ruijie. Це довільний набір пристроїв з різних лінійок, наприклад, такий маршрутизатор середньої потужності. А ось ця точка доступу, навпаки, надзвичайно потужна, спокійно витримує 50 реальних підключень. Але головне, що абсолютно всі пристрої Ruijie сумісні між собою. RG EG105 GP V3 – це маршрутизатор із PoE з турборежимом. Він буде мозком мережі і подасть живлення іншим пристроям. RG ES220 GSP – керований PoE-комутатор на 16 PoE-портів. Через нього будемо все з'єднувати. RG RAP 2266 – точка доступу Wi-Fi 6. Ідеально підійде для офісу чи будинку. І RG RAP 72 Pro. Потужна Wi-Fi 7 точка з мультигігабітним портом. Її доречно поставити, наприклад, у великому торгівельному центрі, де є велике скупчення користувачів. І зараз ми все це підключимо і покажемо, як SON робить свою справу. Ми маємо на столі наш комутатор, маршрутизатор і дві точки доступу. Для початку нам треба взяти маршрутизатор, підключити до нього живлення і дати йому інтернет. Підключаємо його в порт WAN. Наступним кроком до маршрутизатора підключити комутатор. Для цього також треба дати йому живлення і підключаємо його до нашого маршрутизатора. Підключаємо першу точку доступу в єдиний LAN-порт. Живиться ця точка доступу також від комутатора по PoE і підключаємо нашу другу точку доступу в роз'єм LAN, який підписан PoE. І наше підключення готове. Будемо тестити нашу технологію SON. Для цього нам потрібен застосунок Ruijie. Переходимо у додаток і натискаємо в правому нижньому куту плюсик для додавання пристрою і обираємо сканувати через QR-код. Будемо сканувати наш мозок маршрутизатор. Відсканували наш QR-код і тут напишемо Secure. Натискаємо ОК. Після цього ми перейшли в налаштування нашого Wi-Fi. Даємо ім'я нашої мережі, а також задаємо пароль і натискаємо ОК. І всього за 30 секунд ми маємо готовий проєкт з налаштованим Wi-Fi. Бачимо вже кількість підключених пристроїв, а за потребу ми можемо провести базові та просунуті налаштування. І все це легко і швидко за допомогою мобільного застосунку. Ніяких консольних команд, ніяких IP-таблиць, ніяких танців з бубном. Під'єднав і все працює. Саме тому технологія SON від Ruijie – це не просто зручно. Це новий стандарт побудови мереж для офісів і кав'ярень, для шкіл і навіть торгівельних центрів. А замовити продукти Ruijie ви можете прямо на нашому сайті Secur.ua. Посилання буде в описі. Дякуємо вам за перегляд. Не забувайте підписатися та поставити лайк. А якщо є питання або пропозиції, обов'язково залишайте їх в коментарях. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей!